Привіт! Мене звати Лариса Бровчук. Я аудитор і консультант, і сьогодні я хочу поговорити з вами про дуже важливе. У 2025 році податкова відновила планові перевірки, і вже зараз багато підприємців потрапили у список. Якщо ще не перевіряли, зробіть це обов'язково. Посилання залишу під відео.
А тепер головне. Якщо ви вже в списку або підозрюєте, що можете туди потрапити, вам потрібно знати. Перевіряти вас можуть за всі попередні роки, від моменту останньої перевірки або навіть з дати реєстрації. Чому? Бо під час карантину та воєнного стану перевірки були призупинені і разом з ними строки давності. Я знаю, що більшість із вас працюють чесно, але навіть за такої ситуації перевірка може стати джерелом стресу, якщо не підготуватися. Отже, коротко про те, з чого варто почати. Якщо ви ФОП на єдиному податку і не є платником ПДВ, вам найпростіше. Але і тут є нюанси. Перш за все, звірте свій задекларований дохід із банківськими виписками. Якщо були касові документи, теж додаємо, але головне – подивіться коди платежів у виписках. Чому це важливо? З жовтня 2023 року всі ФОП, крім першої групи, які здійснюють розрахункові операції, повинні мати ПРРО або РРО. І вже немає жодного ліміту в 1 мільйон гривень або звільнення від штрафів, яке діяло з 1 січня 2022 року. Тобто, якщо у вас немає ПРРО, перевірте, чи дійсно ви не проводили розрахункові операції. Податкова це легко бачить за кодами в платіжках. Наприклад, коди 2600, 2620, 2902, 2920, 2909 – це безготівкові операції, які не потребують РРО. А от коди 2654, 2924 – це розрахункові операції, і вони мали би проводитись через ПРРО. Тому просто згенеруйте PDF-виписку з банку, знайдіть розділ «Реквізити контрагента» і перевірте ці коди. Ще одна річ – ваші види діяльності. Податкова звіряє, чи збігається те, що ви робите фактично, з тим, що зареєстровано у вас у реєстрі. Якщо ні, доходи з незареєстрованої діяльності можуть обкласти 15% податку плюс штраф за попередні періоди. Тому перевірте також і призначення платежів. Вони часто підказують податковій, чим ви реально займаєтесь. Далі прихідні документи. Здається, це формальність. Але якщо ви купували у фізичних осіб або у ФОПів, ви мали показати це в об'єднаному звіті з ЄСВ та додатку 4ДФ. А якщо купували у простих людей, то ще й сплатити податок за них. Не зробили, то буде штраф.
І ще один момент. Якщо у вас є ПРРО, подивіться, хто відкривав і закривав зміну, чи не було порушень графіку, чи працівники не працювали понаднормово. Такі речі можуть тягнути за собою до нарахування по зарплаті і податках. Далі ФОП на єдиному податку з ПДВ. Тут серйозніше. Ви маєте вести книгу доходів і витрат, правильно оформлювати всі накладні, а ще податкова дивиться, чи все, що ви відвантажили, оплачено, і чи все, за що ви отримали оплату, має документи. Якщо є невідповідності, це підстава для зняття податкового кредиту і до нарахування ПДВ. Особливу увагу звертають на товарно-транспортні накладні. Водій має бути найманим працівником або ФОПом, з яким є договір. І нарешті ФОП на загальній системі. Це найризикованіша форма, бо навіть якщо ви ведете облік, не всі витрати можна визнати господарськими. Наприклад, пальне, запчастини, основні засоби, меблі – усе це має спеціальний порядок обліку. Заправились у позаробочий час? Податкова може виключити цю витрату. Є неоплачені договори чи послуги, які не були надані, але оплата отримана. Це може стати доходом. Ми багато разів супроводжували підприємців і знаємо, що такі речі можна побачити заздалегідь, не чекаючи інспектора. Я кажу це не для того, щоб налякати, а для того, щоб ви діяли, бо впевненість приходить не від сподівання, а від підготовки. Якщо побачили у себе ризики, не відкладайте, звертайтесь. Ми працюємо по-людськи, спокійно, системно і без зайвих слів. Але тільки з тими, хто готовий відповідально підійти до свого бізнесу. Ми не просто рятуємо, ми допомагаємо бути впевненими заздалегідь. Посилання на статтю, інструкції та контакти під цим відео. Бережіть себе і до зустрічі!